Є вісім фраз відомих людей, які змінили моє життя. І я хочу поділитися з вами, бо впевнений, вони і вам будуть в нагоді. Перше. Уявляючи, ми страждаємо більше, ніж у реальності. Друге. Ніколи не пізно стати тим, ким ти мріяв бути. Третє. Наше життя — це те, що з нього роблять наші думки. Четверте. Думати важко, тому більшість людей засуджують. Є і такі. П'яте. Піклуючись про думки інших людей, ви стаєте їхнім в'язнем. Не робіть цього. Шосте. Дурня впізнають за словами, а мудреця за мовчанням. Сьоме. Якщо ти найрозумніша людина у кімнаті, ти знаходишся не в тій кімнаті. Восьме. Чим тихіше ти стаєш, тим більше чуєш. Ось так, друзі, а яка з цих цитат вам більше впала по душі? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую.